Шановне товариство, всіх вас вітаю! З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку і пригон автомобілів з Німеччини під замовлення. Подорожую я в місто Кьольн, там знаходиться дилерський центр Mercedes, в якому я буду оглядати E400. Це найновіший Е-клас, машинка 24-го року з пробігом всього 14 тисяч кілометрів. Дуже хороша комплектація. Я цей автомобіль підбирав для свого замовника по чітких побажаннях, тобто кольорова гама, салон, комплектація, тобто все це діло обговорювалося, наче, знаєте, ви приходите в салон, замовляєте новий автомобіль, даєте список опцій, потрібних вам, і в цьому конфігураторі вам складають автомобіль. Ось саме по такому списку я і шукав, підбирав автомобіль. І зараз їду оглядати його, надіюся, все буде добре. Нагадую, що автомобіль майже новий, він ще на гарантії, і ця гарантія буде також поширюватися в Україні, в разі, якщо ми його привеземо. І також хочу наголосити, що, друзі, їду я оглядати гібридну версію, яка складається з 2-літрового бензинового двигуна потужністю 252 сили і плюс електродвигун потужністю майже 120 з чимось сил, що сумарно видає 381 кінську силу. Дуже потужний автомобіль, велика батарейка, яка також дає змогу вам проїхати порядка 80 км запросто на електротязі, а то й може і 100, якщо ви обережний водій. Ну а, друзі, хто з вас перший раз зайшов на мій YouTube канал, не забувайте підписуватись на Instagram, тому що в Instagram я публікую всі автомобілі, які купляю, а в YouTube потрапляє тільки частина. Ось, до речі, бачите, стоїть універсальчик, є класик, підзаряджається. Ось так само можна буде це робити з тим мерсом, який я зараз приїхав дивитися. Як ви бачите, стоять єшки, серед них і буде також в тому числі машинка, яку я приїхав дивитися. Хто пам'ятає, ось таку теж привозив, такого кольору, красива. Треба шукати продавця. Машин багато, нема змісту самому шукати. Картина маслом, тільки що зробили каву.
Я присів за столик і тут так свій погляд направив ось сюди. І знаєте, що це? Це саме та єшка, яку я приїхав оглядати. Гляньте, яка це мега красотка. Е400 4matic в AMG пакеті на дуже-дуже красивих колесах. Задня частина затемнена. У нас тут практично повний Shadowline. Ось такий її зовнішній вигляд. Шикарний автомобіль. Надіюся, він мене зараз не розчарує. Дуже радий, що його підготовили, помили, він чистий, тому що деколи приїжджаєш, приходиться переглядати брудний автомобіль. В цьому випадку все дуже-дуже чітко. Так, веду зараз у вас трошки в курс справ. Ось силочка. Тепер дивіться, як вони продають машини, як вони їх фотографують і як виглядає то, що я приїхав дивитися. От така от часта історія. Якщо в Україні роблять макіяж автомобілям для того, щоб ви на стадії того, як в інтернеті їх бачите, у вас був просто вау-ефект, навіть якщо вона в поганому стані, тут навпаки, дивіться, тут все вообще пофігу. Машину майже не видно. Декілька фотографій. Хіба це нормальна якість? Така от історія. Це є 467 200 ціна нетто. 24 рік, 6 місяць, 14 тисяч пробіг, один власник. На цій машині їздив один з топ-менеджерів цього сервісного центру. Риженький салон – це була умова, це було побажання моїх клієнтів. Металічна вставка на порозі з підсвіткою логотипу Mercedes-Benz. Теж це дуже якісно. Я бачу вентиляцію, бачу підігрів. Музика у нас Burmester. Є підігрів також заднього дивана. Може, Mercedes. Це, друзі, зовсім друга історія порівняно з BMW. Не розумію, чому BMW так сильно в цьому плані цього разу відстали, тому що зазвичай вони складають один одному дуже хорошу конкуренцію, але не в цьому випадку. Не в цьому випадку. Так, поки мене все в загальному дуже радує. Ну, звичайно, да, це не новий автомобіль, тому якщо тут і будуть якісь мінімальні Сліди використання цього автомобіля — це теж окей, тому що ми приїхали купляти не нову машину. Є дотяжки дверей. Боже, наскільки тут приємно. Дивіться, два екрани. Панелька ховається. Тобто все, що тут знизу, підстаканники, безпровідна підзарядка, просто карманчик для речей. Все це діло можна закрити. Красиве матове дерево. Також підлокітник ось тут. Дивіться, є спеціальні тряпочки, фібри для того, щоб правильно доглядати за цими екранами. Так, у нас є запас в 34 кілометри. Машинка завелася, але працює на електротязі. Це, на мій погляд, чудово. Питання, чому у нас поки не світяться контурні підсвітки? Вау. Зробимо ось так. Також у нас 3D режим приборної панелі. Знову ж таки, камера це не передає, але ти коли це дивишся, це, чесно кажучи, вау-ефект. Проекційний дисплей. Тут встановлена камера. Якщо ми запускаємо якісь певні додатки, то ми можемо, наприклад, провести якусь конференцію і, не виходячи з машини, ви зможете її провести, що вас бачили. Так, поставимо. Тут є всі необхідні мови. Я поставлю українську. Дуже зручно користуватися. Давайте глянемо. Галерея. Напевно, всі фотки 100% видалені. Тут можна робити свою. Заходимо окремо в камеру. Так, дозволити. Я дозволяю. І тепер дивіться, я бачу себе. Мені треба сюди вставити USB для того, щоб я міг зберегти цю фотографію. Дуже-дуже якісна картинка. Мені це подобається. Я дуже сильно люблю всякі отакі штучки в автомобілях. Так, давайте спробуємо розібратися, чому у нас не працюють контурні підсвітки. Ага, воно чомусь було відключене. Зараз все буде.
Офігеть. От ви знаєте, от тут дуже тяжко взагалі підібрати слова того, як реалізовані ці контурні підсвітки. Тому що вигляд вони мають божественний. Ну, давайте яку виберемо? Давайте ось цю. От мені оця подобається. Гляньте, як красиво. Тут вона також може переплітатися з різними ефектами. Добре, так, на цьому закінчили. Давайте ще раз я вам покажу. Тому що підсвітки — це, друзі, дуже кльова історія. І Mercedes завжди вмів цьому приділяти дуже велику увагу. Чому у Mercedes тут так все круто реалізовано? Ось в цьому місці підсвітка, і вона підсвічує цей значок. Ну, красиво ж. Погодьтесь. Ззаді двохзональний клімат, панорамка. Чудово. Автомобіль я показав своєму клієнту, все детально розповів. Також показав, які тут є фішечки, тому що машина, боже, це цешка 63 виїхала, гуде просто нереально. Тому що в цій машині дуже багато фішок, технологій, які капітально, капітально цей автомобіль піднімають високо вгору в плані різної там технологічності. Це вже не просто засіб пересування, це вже реально комп'ютер на колесах. І саме основне, що цей автомобіль ще й електричний, да? Тобто це і бензин, і електрика в одному обліку. Буду розхвалювати цей автомобіль до останнього. Дивіться, красота. Це ми зараз закрили, а ось таким чином відкрили. Підходиш, і от тебе ось така історія в салоні. Все дуже якісно. Шкіра, також у нас система підігріву передньої частини, тобто не тільки сидіння і спинки, а ще й ось ці елементи. Тут і ось цей підлокітник тут. Те саме стосується переднього пасажира, не факт, але можна перевірити на рахунок того, зараз я його заведу, чи будуть працювати підігріви, і в тому числі для задніх пасажирів, тобто чи вони будуть мати підігрів, в тому числі бокових підлокітників. Дуже красиві, ще раз підкреслюю, колеса, пневмопідвіска, яка може цей автомобіль піднімати вгору, не набагато, але все ж таки. Два екрани, всім дуже зручно користуватися, 3D-дисплей, проекція, от бачите, підвищення рівня. А у нас такі є також програми, наприклад, як YouTube. Там сюди можна також закачати ігри на кшталт Angry Birds і всього іншого.
Комфорт, масаж. Вибираємо, наприклад, один з видів масажу і кайфуємо. Сидіння, бічні валіки. Це все, друзі, можна налаштувати. Тепер дивіться, який прикол. Я зараз беру, наприклад, ставлю свій зріст 1,70 м, отак. І початок позиціонування. І сидіння зараз налаштовується під мій ріст. От мені цікаво, як воно це зробить. Ну, скажу так, <laughs> Мерседес мене як заучка, да? Тобто сидиш отак от близько біля керма, мені не подобається. Давайте поставимо. Може, в мене ріст просто більший. Ставлю 1,78 м. Так, це мені подобається більше, але все рівно не то. Так що, якщо ви хочете налаштувати сидіння, то я вам рекомендую це робити самостійно. Що мені ще дуже подобається, що ось ці кнопки, як і в S-класу, вони не рухаються, але вони відчувають дотик, і після того, як ти доторкнувся, в тебе сидіння починає рухатися.
No
Сидіння, чи підголівник, чи інші елементи, наприклад, такі як от нижній валік. Дуже прикольно. Якість матеріалів, ось ці екрани, шкіра, контурні підсвітки. Друзі, я просто балдію від цього автомобіля. Ну, знову ж таки, да, це дорога модель, але навіть якщо взяти п'яту серію, вона не буде такою. Ви просто не можете апріорі отримати все це, що ви маєте в цьому автомобілі. Розумієте? Ось велика різниця. І тут ти сидиш, ти розумієш, да, вона дорога, да, вона овердорога, але ти на кайфі, ти просто на кайфі від того, що ти в дорогому автомобілі. Ти заплатив дорого, але ти отримаєш саме це правильне відчуття.
No results were found.
Дуже дякую, Мерседес. Дуже дорогого автомобіля. Екран для пасажира. Тут теж можна грати ігри, дивитися, де ви знаходитеся, включати собі масаж. Різні, бачите, варіанти того, як машина буде їхати. От виключно електротяга, потім hybrid, спорт, а це вже індивідуал. Також у нас є Webasto, це теж дуже, дуже важлива опція. Кругові камери. Теж ми можемо ними собі запросто користуватися. Якісна картинка. Бачите, як воно красиво все виглядає. Ось таким чином. Наче ти так зі сторони можеш обійти, побачити машину. Давайте перенесемося до задніх сидінь.
То, що я вам обіцяв, зараз перевіримо, чи в нас гріються підлокітники. По задній частині місця багато, от я сижу якби за собою, да, тобто, бачите, скільки місця, доволі багато, дуже комфортна посадка. Ось ці екрани взагалі, тобто ти як пасажир отримаєш реально естетичне задоволення від перебування на задньому ряду сидінь. Так, поки не можу сказати, чи воно тут оця частина гріється. Зараз подивимося. Мені дуже подобається, як вбудовані оці панелі. Кажуть, що воно хрустить, але повірте, в русі у вас нічого такого спостерігатися не буде. Клімат-контроль. Теж тут абсолютно зрозуміла механіка користування, температура, швидкість обдуву або авторежим. Все зрозуміло. Попадаєте в царство дуже дорогого автомобіля. Я не хочу переставати хвалити цю машину, тому що в мене є клієнт, яким я привозив такі автомобілі, і абсолютно ніяких нарікань. Про що це говорить? Про високу якість даного автомобіля. Як на мене, дуже важливий аргумент. Слухайте, тут теж гріється. Тому що сидіння почало вже так би нагріватися, вже є відчуття, що да. Тобто ви як вкладете руку, прикиньте, і у вас цей лікоть в теплі. Ну це ж прикольно. Це такі, друзі, опції, які роблять автомобіль саме преміум сегменту. Дивіться, ось тут матеріал, а не просто якась пластмаса. У нас зараз є хід продажу, це BMW M3, M4 Competition. Да? Повірте, в Mercedes буде своя історія, це буде 100% Е-клас. Він божественно красивий. Також у нас тут є елемент, це теж опція, решітки з підсвіткою. Я вже казав, пневмопідвіска, яка піднімає автомобіль, повний привід, Е400E, це про гібрид. Бездоганний стан, гляньте. Ні разу не користувалися зарядками, от вони тут просто лежать, запечатані. Аптечка і ремкомплект, у випадку, якщо пробили колесо, балончик з піною і сам компресор. Дуже якісно, все в ідеалі. Ну і, звичайно, у нас є така опція, дуже швидко закривається багажник, вона швидко на це реагує. От послухайте, якщо хочете таку машину, купіть при можливості, тому що вона варта того, щоб дати за неї такі гроші. Але хочу звернути увагу, друзі, не купляйте пустий Мерседес, ні в якому разі. Мерседес має бути преміум класу. От там от далі стоять такі дуже простенькі модифікації. Ну не треба вам таку машину.
Прийняли рішення купляти цей автомобіль. Я надіюся, що я зміг трошки пояснити, наскільки він хороший. Безпосередньо наш Мерс в бездоганному стані, все чудово. Будемо зараз за нього домовлятися, оплачуємо, веземо в Україну. Потім ви побачите фотозвіт того, як я її забирав, потім те, як вона вже знаходиться в Україні. Також клієнт просить обклеїти частково бронеплівкою деякі елементи автомобіля. Це також можна буде організувати. Ще раз всім дякую за увагу. Всім пока. З вами був Andriy AutoFura.